Всім привіт-привіт. Я <clears throat> на Боні в Кременці, на горі Бона, в крепості. І мене сюди пригнали мої підписники і глядачі по факту. Щось прапора нема сьогодні. По такому питанню, так як наша Бона, окрім як історичний пам'ятник, <clears throat> прославилася на всю Україну і за межі України ще й скандалом. <clears throat> Ну і я якби не дуже хотів пхати свого кривого носа в таку справу. Але якщо вже мої підписники цікавляться, що то і як, да ще й підписники з Харкова, Харків, привіт, тримайтеся. Ну то як же ж я вже буду сидіти, точніше лежати вдома і пити таблетки, і як мене просять мої підписники, щось трошки розказати по тій темі зі своєї точки зору. Розумієте? До речі, я просто розкажу ту історію на рівні такого народного, не з якоїсь там офіційної сторони, а так, як говорить народ в Кременці. Як більшість народу говорить в Кременці про ту справу, можливо, комусь то буде цікаво. Значить, ситуація така. Всіх ну, телебачення, радіо, за інтернет вже я навіть мовчу, розтредзвонили. Значить, скандал, скандал, що якби то директор музею, правда, не знаю якого музею, дозволив місцевому підприємці на Боні зробити бар чи кафе незаконно, і їх якби то судять. І нарахували бігом, чуєте, вже бігом нарахували збитки на кілька мільйонів гривень. От. А тепер я розкажу, так як звичайний кременчанин, що я тут бачив, що я чув. Є в нас дійсно такий підприємець, хороший дядько, діловий чоловік в Кременці, забудовник. І поганого нічого не можу про нього сказати. Хороше, що скажу. Хороше, от дивіться, оце зараз я вам показую частина крепості. На жаль, в мене нема фотографій, як воно було років 15-20 назад. Ну, можете собі уявити, там трошки помітно, де свіжіший камінь, кладка, воно руйнувалося. Вже фактично руйнувалося так, як оці всі стіни. Розсипалося, падало людям на голову, все було завалене сміттям. Ця от територія, хто тут бував, може, як туристи приїжджали, Підтвердять мої слова. Оце від того мура, що то бачите там посередині. Це все було тут завалене такими кучами ґрунту, сміття, росли всякі бур'яни, курчі, дерева. Тут неможливо було пролізти. І я думаю, що це все були наслідки праці білих археологів, білих і пушистих. Вони тут проводили розкопки, і цей ґрунт, я так собі розумію, просто так вивалювали, покопали, покопали і так все залишили. І це от той свій, саме цей підприємець своїм коштом це все оце облагородив, вивіз. Тепер тут такий симпатичний газончик. І в тому числі відбудував частину цього замку. Невеличку таку частину. З цієї сторони дуже погано видно, але найдіть десь в Ютубі чи де там в інтернеті відео з дрона. Це буде гарно видно. Там і накрите воно, не затікає. Це, ну, повноцінне приміщення з дахом, світлом, все як має бути. І оце зараз його за то розпинають, цього підприємця, насчитали, бігом насчитали. Як вони могли насчитати на ті мільйони гривень, що вони считали? Я не можу розуміти. Тут, по суті, справа, держава ще винна йому залишається, те, що він зробив, от відновив частину. От. А тут вже насчитали. Ну, закони там є закони, я не суддя і не хочу бути суддєю, але я суджу свої колокольні, як то кажуть, своєї точки зору. Чоловік зробив велику справу, як би там не було. Що вам скажу про цей замок, про цю крепость? Так, звичайно, всі крепостя такого призначення військового, вони руйнувалися, дерев'яні спалювали, потім знову відновлювали. І тако, то їхня історія, фактично, то і є їхнє призначення. Ну, колишнє призначення, фактично. Хоча вони пригожалися і в сучасних війнах непогано. Вот. Так от, як цю крепость неодноразово відбудовували після зруйнувань, спалювань, відбудовували поляки, відбудовували литовці. Не знаю, можливо, навіть москалі відбудовували, то я не в курсі справи, не буду говорити. Ну, як варіант, бо тут був час, що тут і була Росія, царська Росія тут правила, теж було таке діло. А от як прийшли наші українці, козаки Максима Кривоноса, і, до речі, дуже мало хто говорить завжди, Кривоніс, Максим Кривоніс взяв крепость, а він був не тільки з козаками, ще були з ними і підрозділ татарів, і з якимось там їхнім, як би то сказати, командиром. Ну, там таке ім'я чи фамілія в того турецьке, що я не запам'ятав і не сообразив записати шпаргалку. Ну, колись, якщо треба буде, то я ще буду згадувати ту історію. Так от, як вони сюди прийшли, вони єдині, хто взяли боєм цю крепость, зруйнували її, ну, фактично зруйнували її українці. І вже більше 300 років її ніхто не відбудовує. Щось там нібито за радянської власті, я чув, що щось нібито думали відбудовувати.
Чи пробували, щось така була якась мова, ніби навезли каменю, але так і воно залишилось так, як є. І от чоловік попробував, він не попробував, він зробив добрий кавалок роботи за свій кошт. І на тобі його судять. Ні, щоб так зробити, взяти, хоче той, от є людина, має кошти, має можливості, дати йому, хай відбудує максимально наближено до оригіналу цей замок. Хай зробить тут бар, готель, ресторан, щоб тут святкували люди весілля. Знаєте, як тут буде гарно, файно, щоб туристи тут могли заночувати, щоб зробив тут величезний музей. В нашому краєзнавчому Кременецькому музеї працівники музею жаліються, що забув, як те музейне слово називається, ну, коротше, в складах в них стільки є як їх, історичних предметів, а вони не можуть їх виставити на огляд людям, бо в них просто мало місця в тому приміщенні, де вони зараз знаходяться. Зробили б тут величезний музей, щоб то все було виставлено гарно. Ну ні, дехто може сказати, ну да, вже то буде не оригінальний замок, бо то вже буде по-сучасному відбудовано. Чуєте, народ, та всі замки перебудовувалися після кожного зруйнування. Візьміть одне з моїх відео, де ми знімали в маєтку в Вишнівці, маєтку Вишнівецьких. Він теж відбудований. Під час Другої світової війни його спалили і сильно поруйнували. Але відбудували, і зараз файно піти подивитися, і чистенько, і гарненько, і якась там копійчина капає за те, з відвідувачів. А в нас тут, в нас фактично от ті розвалини, тако взяти Дубенський замок, відбудований, все гарно зроблено, Вишнівецький, Збаразький, Скалатський, навіть в Острозі частково частину замку якби в нормальному стані, і, по-моєму, що навіть там музей в тому замку. Вот. Я ще, до речі, планую колись з'їздити в Остріг, теж вам там показати, розказати. Сам там був один раз. Ну, трошки так дорога туди паршивенька, хоча зовсім близько по кілометражу, але ж отаке діло. От така ситуація. От я так хотів розказати народу свою, як то, своє бачення тієї справи. І от тепер людину судять за те, що він зробив таку добру справу. От. Що ви скажете? Яка ваша думка? От дивіться, розвалене, валиться воно, помало падає. Все, що влада могла зробити, почіпляла таблички, щоб не лазити по мурах. Ну, хоч те добре зробили. Тільки я би казав, що треба такі таблички великі, хоча б метр на метр і червоними буквами, то вони такі маленькі, вон, бачите, там біліють на стіні і вицвівші. Ну, але нехай.
До речі, вже з тих мурів тільки за моєї пам'яті двоє дівчат впало і сильно побилися, ну, слава Богу, живі, але дуже сильно поломилися. От зовсім недавно було таке, ну, то я знав з інтернету за те падіння. І бачите, який, як то вам правильно сказати, простежується якась магія. Падають з тих мурів виключно дівчата. За хлопців ніколи ще не чув. А дівчата падають. Чи ну то не бере свою данину королева Бона Сфорца? Як ви собі думаєте? Ну, то я вже вдарився трошки таке легенди і байки. Вот. А хочу вам ще показати, якщо вдасться з тієї сторони, чи щось видно на тому відбудові, певне, що погано видно, то з міста більше видно. Оце останнім часом у нас погода була неважна, і сніг, і морози, і холодно. Сьогодні вже так, ото ближче до вечора, так гарненько сонечко вийшло, потепліло. І от я вам ще трошки розкажу, покажу. Значить, вон там, не бачу на екрані, сонце сильно лупить. Хрестова гора, да, я вам показував вже. Стадіон, вище стадіона трампліни. Далі, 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 далі. Вон. Воловиця, це я вам теж показував. Вже я там бував. Ну, а решти гір з тієї сторони не видно. Якщо гір, ну, гарне місто Кременець. По-справжньому файне місто Кременець. Я так думаю. Багато хто називає файне місто Тернопіль. О, але я скажу, що файне місто Кременець. О, дивіться, тут як цікаво. Ой, яхма. Так, о, зараз вам трошки покажу. З тієї сторони. Ага, тут трошки видно. Бачите, яка от з тієї оглядової площадки там красота, все видно. Дуже гарно видно. Ну, по-перше, там, по-моєму, закрито. Бачив тільки, що замка хтось зрізав. Напевне, то ті слідчі. І добре діло зробили, зрізали замка, і туди ще діти полізуть. І дивіться, становиться телепнути. Я там був на тій оглядовій площадці один єдиний раз з дозволу цього самого підприємця. Там треба було одну справу зробити, і я використав той момент, ще хтось з моїх хлопців зі мною був, ну, мені там було трохи страшнувато, аж трохи запаморочилась голова, як там стояти, тут навіть того огорожа така не дуже для такої справи хороша. От, і бачите, підсвітка. Думаю, що ту підсвітку, напевне, що вряд ли чи то зробила місцева влада. Думаю, що це теж робота цього самого нашого місцевого підприємця. Ну от, народ, висвітив я ту проблемку свої колокольні, свого бачення. Що ви скажете? Як воно правильно? Чи хай воно собі стоїть і розвалюється, к єбеній матері, розсипається, і ще через якихось 50 років тут остануться тільки ці скали?
Чи треба дати людям, які мають можливості, кошти, відновити ту справу? Було б дуже гарно, уявляєте, якби то був замок такий, як щось таке похоже, як він був. От. О, до речі, ще одна історія. Тут у нас часто молодь любить написати любовне признання прямо на стінах. Ну, то працівники мають що віддирати. Ну, <laughs> кілька разів було таке, що було написано таке любовне признання, що було видно його аж з міста. <laughs> От такі були романтика, в кожного своя романтика. Якби того романтика зловили, то, звісно, от бачу, теж щось там є. Машенька чи щось таке. Ну, коротше, тут, звісно, не треба такого робити, бо то потім комусь треба то щищати, здирати, а тако позамазьгуєте всякими красками, воно буде зовсім не файно. От таке от діло. Якщо хтось хоче признатися в коханні популярно, замовте бігборда. От десь в центрі міста на бігборді там «Я тебе люблю, Маша», чи «Я тебе люблю, Таня», чи навпаки, <laughs> чи «Я тебе люблю, Вася». <laughs> Як там собі хочете. Буде файно, і всі будуть бачити, і ніхто не буде мати до вас претензій. От така історія про Бону. Все, бувайте здоровенькі. Ще мене дуже просять, бачу, підписники, свіжих історій про ТЦК. Ой. І нема як не послухати, і послухати проблемно. Ну, я щось таке вам розкажу. Підписуйтесь, лайкайте, репостьте. Я зараз вам якусь байку придумаю. <laughs> Бувайте здоровенькі.